Люди кинуті практично на призволяще своїми проблемами з усіма. Більше мільйона біженців по всій країні, які також без роботи, без місця проживання, без нічого. Жодної уваги. У мене в руках звіт Організації Об'єднаних Націй за 2015 рік. Називається «Цілі розвитку тисячоліття», де визначено, що з 2000 до 2015 року Україна брала зобов'язання на саміті подолати в Україні бідність. Зараз вони говорять про те, що 80% людей знаходиться за межею бідності в Україні. Вони визначили межею бідності $150 в місяць. Все, що нижче людина заробляє, це по всім абсолютно канонам Організації Об'єднаних Націй, це зубожіння, це крайня просто ступінь, коли люди вже не можуть жити. В Україні 80% таких людей. Я прошу, покажіть мені зараз і всім восьмий слайд, де ми побачимо цей жах, про який зараз говорить звіт Організації Об'єднаних Націй. Подивіться, будь ласка, $150 – це та межа, за якою вони вважають жити неможливо. У нас сьогодні мінімальна заробітна плата, яка встановлена законом, 45, це мінімальна, ні, 58, вибачте, доларів, це мінімальна. А те, що по закону мусили б встановити, 123, то виходить в 2,5 рази, в 2,1 рази нижче, ніж те, що мусило бути по закону, і майже там в 2,5, в 3 рази нижче, ніж межа бідності, яку встановила ООН. Всі країни Африки живуть заможніше, ніж сьогодні живе 80% українців. І це є якраз та трагедія, яка сьогодні розгортається в Україні. І вона сьогодні відбивається на житті кожної, без виключення, людини. По пенсіям взагалі трагедія повна. 45 мінімально сьогодні доларів встановлено, 150 прожитковий мінімум, в 3 рази менше. Це те, на що жити неможливо. Але в той же час сьогодні на базі системної корупції, повірте мені, я знаю, що я говорю, всередині влади, всередині всіх функцій, які влада робить, помінялися власники всіх корупційних систем на фінансових потоках, помінялися. І зараз те, що ви бачите, горять бази, те, що ви бачите, іде перерозподіл власності, це все боротьба між старою мафією і ті, хто сьогодні хоче привласнити це на тих же самих принципах і на тих же самих правилах, які ми жили раніше. І сьогодні горить все, тому що вони ділять, а люди кинуті повністю на призволяще. Сьогодні держава не виконує головної своєї функції. Це функція соціального захисту. Тому що не ставить це за пріоритет, не має це за мету і як наслідок нічого для цього не робить.